Доброго дня, люди мої дорогі. Подивіться, яка краса. Неймовірна. Сонечко, ну реально нас погода балує. <clears throat> Друзі, сьогодні у нас 30 жовтня. Місто Дніпро, і я, як завжди, захеканий, бо на гору сходив відціля. І відео знімаю завжди вже такий в попихах. <laughs> Плюс спішу, як завжди. Ні, щоб відстоятися 5 хвилин. Це ж відео, це ж для людей. Не можу, не можу, просто спішу сюди показати вам цю красу. Вон сонечко йде, все. Чудово, чудова погода, друзі. Ну просто шикарно, не можу, блін. Аби ще до цієї погоди і мир був, це взагалі шикарно було б. Дивіться на цю траву, яка <clears throat> в росі вся. Ну блін. Що людям ще треба? Живіть, розвивайтеся. Не воюйте, живіть в мирі, злагоді. Гляньте, яка красота. От. Помоніторивши новини, я зрозумів, що люди, в частності в Київській області, розмовляють за те, що дрони у нас по Україні літають вздовж і впоперек, а їх ніхто не збиває. Щось відбувається непонятне. Кажуть, де ж ППО? Я не знаю, у нас ніч, як би скажемо так, в Дніпрі відносно. Як на мене, пройшла спокійно, ну я спав як убитий, сразу скажу. Заморений, кроме цього, я практично в комендантську годину вже знімав відео тут на масиві. От. Ну, по справах задержався, да, я. От, і мені було інтересно подивитися на місто призрак без людей. Але, як оказалось, ну, не все так просто. <clears throat> І кроме цього, я вам скажу, що у нас законопроект уже видвигають чи хочуть проштовхнути, да? Та проштовхнуть це 100%. Значить, штрафуватимуть українців за комендантську годину. Хто буде спійманий, да, там, условно, якщо в нас в місті з 12 ночі, да, там до 5 години комендантська година, от якщо вас зупинять, спіймають, то буде штраф вам. Та я не пам'ятаю, який штраф. Ну, в общем, там щось до 8 тисяч гривень, да, грубо говоря. Кажеться так. От. Там є дві категорії штрафів. Ну, коротше, щось таке видумовують. В общем, нам, виходить, всячески свободу передвиження, да, свобода немає ніякої для нас, українців, скажімо так. Так, вони зупинились, може, по своїх справах, ладно, пішли.
Буває і таке. Ну і не знаю, для чого це зроблено, але на самом деле, в комендантську годину навіть у нас на масиві дуже багато всіляких речей відбувається, і відбувається їх нехороших. Даже в нас на Лівобережному 3. Ну, про це ви знаєте згодом, подивившися відео, яке я зняв учора, друзі. <laughs> Всім гарного дня, миру нам, всього найкращого, усім нам. <clears throat> Надіємося на політичне їхнє, як би сказати, підписання миру. І буде все добре, друзі. А я погнав далі. У мене ще купа, купа, купа різних справ. Думаю, що і у вас також. Гарного дня. Пока-пока. Як виглядає, друзі, місто ночью, коли комендантська година. Як місто-призрак виглядає на самом деле. Поліція була, проїжджала один раз, а так немає нікого. І да, кстати, на лівому 3 4 дні назад, в комендантську годину, кстати, викрали газельку. Ніхто не може знайти її. Не знаю, як там, чи знайшли, чи ні. Но сам факт. Зато мийка самообслуговування пустують, очереді немає. <laughs> Ото таке. Я перший раз йду якраз перед началом практично, без чогось 12 зараз. І на самом деле дуже радий я, що є світло, не відключають, слава Богу. Порадію трошки, тому що насамперед нам багато хто каже про те, що готуйтеся і не важно, чи будуть ракетні обстріли чи ні. У нас вже списки составлені, тобто конкретно кажуть нам прямо і відкрито, що купуйте повербанки, запасайтеся. От.
Що будуть відключення планові. І це буде. Така ситуація, друзі. Так дійсно місто як призрак, їй Богу. Нема нікого, тишина. Тут зазвичай стоять маршрутні таксі, тролейбуси. Нема нікого. Я взагалі повинен йти тропами і стежками, але вирішив заради відео пройтися тут. Хоча тільки що бачив поліцію. Как би так. Парк. Це така сучасна установка. Люди самі зробили її.